По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого.
Любила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Іди, доню, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.